Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Вашингтон значно розширив санкції щодо Росії. Під приціл потрапило понад 300 фізичних та юридичних осіб, зокрема китайські компанії, які продають Москві напівпровідники Китай накопичує ресурси для потенційної масштабної війни. Про це попереджає консультативний орган у Вашингтоні. Наскільки самодостатній пекін для воєнного сценарію? На півночі Китаю вживають заходів щодо захисту водних ресурсів та продовольства через рекордну спеку та посуху. А НАТО порушує питання про ядерну зброю. Голова альянсу говорить про зростання загрози з боку Росії та Китаю, а також про те, які методи розробляють для протистояння цим загрозам. США розширюють санкції щодо китайських компаній, зокрема тих, які сприяють Росії у війні проти України. Водночас Джо Байден бере участь у саміті Великої Сімки в Італії, джек Бредлі з подробицями з Вашингтону. Світові лідери, які зібралися на саміт Великої сімки, виступили проти нечесних торгових практик Китаю та його стабільної підтримки російської воєнної машини. А напередодні Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції щодо Китаю. Вони покликані змусити його відмовитися від постачання до Росії товарів, які використовуються у війні проти України. Американські офіційні особи стверджують, що Китай є провідним постачальником зброї для Росії. Він також робить істотний внесок в економіку країни. Представник Держ департаменту медію Мівер відповів на запитання щодо санкцій. На що на вашу думку можуть вплинути ці санкції, які будуть подальші дії адміністрації Байдена в цьому напрямі? Ми думаємо про подальші дії. Ми сподіваємося, що компанії, які беруть участь у зміцненні російської оборонної промисловості, а також інші компанії, замисляться, побачивши це. Ми чітко дали зрозуміти владі Китаю, що нас непокоїть дії китайських компаній, які допомагають зміцнювати російську оборонну промислову базу. Ми також сказали, що їхні дії є неприйнятними. Країни Європи сказали те саме, і ви бачили, яких заходів вжила велика сімка, зокрема Сполучені Штати. І ми, в разі потреби, без вагань вживемо подальших заходів. Велика сімка також стурбована надмірними промисловими потужностями Китаю. Через них ринок наповнює дешева продукція, яку субсидує влада КНР. У відповідь на це адміністрація Байдена запровадила 100% мито на китайські електромобілі. А єС планує запровадити. Дати на цей самий товар мита розміром 38%. Пекін розширює підтримку Москви і продає Росії комп'ютерні чипи подвійного призначення, виготовлені за американськими технологіями. З Вашингтона Джек Бредлі. Від продовольства до енергоресурсів Китай накопичує ресурси для потенційної масштабної війни. Таку директиву спустили на всі рівні однопартійної влади від кабінетів високопосадовців у Пекіні до партійних осередків у містах, селах та компаніях по всьому Китаю. підготовку Компартії Китаю до війни обговорили під час слухань комісії з питань економіки та безпеки між США та Китаєм. За словами колишнього заступника директора національної розвідки США Кліфа Сімса, Китай праг домінувати у військовій, економічній та технологічній сферах. Ладжикомісім скаже, що внутрішні та зовнішні виклики спонукали Пекін мобілізувати весь свій державний апарат. На думку експертів, в умовах стрімкої глобалізації економічне зростання Китаю значною мірою пов'язане зі світовим ринком, але найчастіше під залежністю мають на увазі вразливість попри спроби КПК підвищити самодостатність, продовольство та енергоресурси залишаються дефіцитом, зокрема через низьку продуктивність та залежність від імпорту. Китай і далі докладає зусиль для зменшення попиту, а також для досягнення самодостатності. Хоча в короткостроковій перспективі він навряд чи цього досягне. Збільшення запасів і зменшення використання ресурсів у Китаї можуть стати важливим сигналом наближення кризи. Експерти вважають, що Китай почав накопичувати запаси, готуючись до війни з Тайванем. Конгрес має постійно і систематично вивчати мінливі червоні лінії КНР, особливо в контексті Тайваню та територіальних суперечок Пекіна. Він також має налагоджувати діалог із союзниками та партнерами з питань дій КНР, ескалації та управління конфліктами. Так званими червоними лініями китайська влада окреслює питання, які на її думку не підлягають обговоренню. Вона також обіцяє вжити заходів, якщо хтось перетне ці лінії. КПК використовувала цей термін багато разів, тож десятиліттями вона називає Тайвань своєю територією, що відокремилася, і обіцяє, у разі потреби, захопити його силою, хоча ніколи ним не керувала. Мовчазна підтримка Росії, загроза вторгнення на Тайвань та надмірне виробництво. Китай далі робить кроки, які псують його відносини зі США. Але що є основою вічного протистояння між Покіном і Вашингтоном? Ми розберемо основні проблеми та розглянемо нові сміливі стратегії США разом із Бредом Гудом, творцем китайської декларації та автором книги справи Китаю. Бриди гуд, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Дякую, що запросили. Президент Байден недавно сказав в інтерв'ю журналу Тайм, що якщо Китай вторгнеться на Тайвань, США введуть туди свої війська. Про це він говорив і раніше, хоча його адміністрація такої позиції не підтримувала. Як ви оцінюєте нинішню політику США щодо Китаю, Гадаю, що проблема Тайваню це симптом серйознішої проблеми, і на неї треба дивитися з цієї позиції. Якщо ви подивитеся на те, як Америка розв'язувала китайське питання, я думаю, ви побачите, що зрештою адміністрація недавно відвідала Китай, щоб спробувати змусити чи заохотити Китай вибачте керівництво компартії, припинити надавати Росії допомогу у війні проти України. Вони направили Джанет Єлен, щоб вона заявила про надмірні промислові потужності. Підхід адміністрації до Китаю це стратегічне суперництво, і це не спрацювало. Америка намагається усунути симптоми, а не прибрати корінь хвороби. Тайвань це симптом проблеми. А проблема у керівництві китайської компартії зараз президент Байден перебуває на саміті Великої сімки, під час якого США розширили санкції щодо Росії. Їхня мета змусити Китай відмовитися від надання допомоги Москві у війні проти України. Але ви найімовірніше скажете, що це ще один із симптомів, то як же розв'язати проблему докорінно проблемгі. Я думаю, що по перше нам потрібне нове керівництво. Дональд Трамп хотів, щоб Майк Помпео та Роберт О'Брайен показали справжню природу КПК, те наскільки вона зла, але йому забракло часу. Перше, що він хотів би зробити, це зібрати команду і разом із Францією та Великою Британією створити документ, у якому б коротко викладалися злочини Китаю стосовно власного народу і всього світу. І наприкінці цього документа зазначити, що ми покладаємо всю відповідальність на керівництво китайської компартії. Він хотів отримати від усіх підписи на цьому історичному документі, що ґрунтуються на фактах. Треба було отримати підписи всіх провідних західних країн, але Німеччина, можливо, відмовила. Б. Тоді я пригрозив би вивести 35 тисяч наших солдатів з Німеччини. Я б змусив усіх підписати цей документ. Це розлютило б Китай, але також заклало б основу для стратегії, яка б допомогла змінити поведінку керівництва КПК. Має бути саме така стратегія, а не суперництво. Потрібно переписати код, усунути проблему, а не її симптоми. Нате Дякую, що приділили нам час дякую вам. Рекордна спека в Китаї. Влада вживає надзвичайних заходів для боротьби з посухою, що охопила північний захід і схід країни. Стовпчик термометра підіймається до 38 градусів Цельсія. Спеку відчувають регіони по всій країні, зокрема Пекін, Тандзінь, Хебей, Шансі, Шенсі, Хинань, Шаньдунь, Аньхой, Ганьсу, а також Сіньзян. За словами чиновників, високі температури вплинули на посів літніх культур. Водночас те, що зійшло, складно захистити від спеки. Влада закликала місцевих чиновників. Ки берегти воду та харчі це попередження поширюється на такі регіони, як Шансі, Хебей, Шенсі, Аньхонь, Шаньдунь та Хинань. Водночас південний китай готується до сильних дощів. Прибережна провінція Фудзянь випустила попередження про можливі лиха пов'язані зі спекою. Учільник НАТО заявляє, що провідний військовий альянс адаптує свій ядерний арсенал для протистояння новим загрозам безпеці. Про це він сказав у той час, як Росія проводить навчання з розгортання тактичного ядерного озброєння. Столтенберг також згадав про ядерну загрозу Китаю. Подивімося, НАТО адаптуватиме свій ядерний арсенал у світлі сучасних загроз безпеці. Про це заявив голова альянсу Єнс Столтенберг. Його коментар пролунав перед зустрічю міністрів оборони НАТО в Брюсселі. У його межах відбулося засідання групи ядерного планування. Ядерні сили НАТО. Це наша найвища гарантія безпеки та наш головний засіб стримування. Це те, що розробляли багато років. У нас є договір про спільне використання ядерної зброї. Сполучені Штати розміщують її в Європі, а союзники надають літаки, сховища, командування та управління. За словами Столтенберга, у червні Нідерланди повідомили, що їхні винищувачі F-35 готові доставляти ядерну зброю. Він додав, що США модернізують свій ядерний арсенал у Європі. Очільник НАТО наголосив на ядерному питанні, а також на навчаннях Росії. останніми роками та місяцями з російського боку ми чуємо небезпечну ядерну риторику. Ми бачили, що Росія оголосила про розміщення ядерної зброї в Білорусі, ми також стали свідками нових навчань. Аньюпенсюбелорос Столтенберг згадав і модернізацію китайської ядерної зброї, заявивши, що Пекін, як очікується, протягом кількох років збільшить кількість ядерних ракет. Багато з них зможуть досягти території країн НАТО. Ми також маємо враховувати, що перед нами стоять ядерні виклики не лише з боку Росії, а й з боку Китаю, який посилено зміцнює свій ядерний потенціал. Міністерство оборони Росії повідомило в четвер, що російські війська відпрацьовують електронний запуск ракет у межах другого етапу навчань із розгортання тактичної ядерної зброї. Володимир Путін наказав провести навчання після того, як Москва заговорила про нові загрози з боку заходу, зокрема про те, що лідери західних країн дозволили Україні завдавати ударів їхньою зброєю по території Росії.